Безпека і оборона – це найголовніше, що турбує сьогодні кожного. Це визначальний напрямок діяльності всієї держави зараз. Зараз всі сфери життя спрямовані на збудування нової реальної системи безпеки і оборони держави. Об'єднання «Самопоміч», керуючись в своїй роботі звичайним і простим правилом «візьми і зроби», уже працює. Ми вже є локомотивом добровольчого руху. Ми вже є очільниками української військової організації. Ми вже підтримуємо, створюємо, забезпечуємо навчання добровільних народних дружин. Ми вже сьогодні говоримо про успіхи представників об'єднання «Самопоміч» щодо отримання військово-технічної допомоги за кордоном. Ми вже сьогодні говоримо про те, що вагомий фінансовий внесок із Заходу ми отримали саме завдяки об'єднанню «Самопоміч». Саме завдяки об'єднанню «Самопоміч» ми маємо нормальну дипломатичну підтримку країн Заходу. Ми в своїй програмі пропонуємо змінити військову доктрину держави, основою якої буде відмова від позаблокового статусу та входження до систем колективної безпеки держави. Основою такого можливого процесу є переозброєння та зміна наповнення силових структур, розширення структури військової освіти, впровадження новітніх систем освіти до військової сфери. Нове озброєння та розвиток військово-промислового комплексу України буде базуватися на тому, що основним замовником військово-промислового комплексу стануть саме силові структури нашої держави. У нас достатньо сучасних видів зброї для того, щоб їх мати можливість виготовити, закупити і поставити на озброєння нашої держави.